Що ви знаєте про кіберзлочинців? Вони ховаються в тіні, але їхній вплив поширюється на весь цифровий світ. Сьогодні ми розкажемо, як вони діють і як ви можете себе захистити. Історії про зламані акаунти, викрадені дані чи банківські шахрайства вже давно стали реальністю. Кіберзлочинці працюють цілодобово, використовуючи будь-яку можливість, аби заволодіти вашими ресурсами. Кіберзлочинність – це всі незаконні дії, пов'язані з комп'ютерами чи інтернетом. Від фішингових листів до складних хакерських атак. Це нова реальність, у якій кожен із нас є потенційною ціллю. Зламані банківські рахунки, викрадені особисті дані, програми-вимагачі, які блокують ваші файли, поки ви не заплатите. Це лише частина того, що можуть зробити кіберзлочинці. Їхні методи стають дедалі витонченішими. Як кіберзлочинці атакують? Використовуючи зловмисні програми, фішингові сайти та навіть психологічні маніпуляції, кіберзлочинці знаходять шляхи до ваших даних. Вони полюють на помилки користувачів, незахищені системи та слабкі паролі. Наслідки кіберзлочинців: втрати грошей, викрадені ідентифікаційні дані, заблоковані облікові записи та навіть емоційний стрес. Наслідки таких атак можуть вплинути на ваше особисте життя та фінансову стабільність. Питання: як захиститися? Ваш захист починається з простих правил. Створюйте складні паролі, не натискайте на підозрілі посилання, завжди перевіряйте відправника електронної пошти та вімкніть двофакторну автентифікацію. Пам'ятайте, що ваша обережність – це найкращий щит. Сучасні антивірусні програми, системи штучного інтелекту та кібербезпекові рішення дають відсіч злочинцям. Але технології ефективні лише тоді, коли ви також дотримуєтесь основних правил безпеки. Не відкладайте захист на завтра. Сьогодні найкращий день, щоб оновити свої паролі, перевірити налаштування конфіденційності та дізнатися більше про кібербезпеку. Дякую, що приділили час своєму захисту.